Все-таки будемо думати над тим, як би нам від'єднати ці області, які переносять такі саме трішки оці всі моменти, то як нам позбутися них, і тоді ніби запанує спокій і тиша в Україні. Це дуже саме тривожно, але воно все чаще і чаще, саме частіше і частіше звучить. Це означає, що ті тенденції і ті негативні моменти формують саме погане обличчя західного регіону, зокрема саме трьох областей: Тернопільської, Івано-Франківської і Львівської області, і це якби вже кидає саме закиди на те, що воно саме територіальну цілість піддає під сумнів. Це люди самі про це все частіше сам кажуть. І необхідно, напевно, до цього саме прислухатися, які чинники на це впливають.